Всім привіт, з вами команда GreenCraft, і ми продовжуємо проходження гри Rayman Origins. З вами я, Андрій, і мій друг Діма, і ми починаємо.
Electrons way and may away up.
Так. Оу, Андрій. Дивися.
<laughs>
Весело.
Що?
Що він там говорить мені собі?
О!
Велика пухла, велика пухла кубика. Опа, Андрій, чекай. Дерево опинилося один бок не можна. Такого дивного місця, що в житті не бачив.
Голосніше, я тебе прошу, говори. А то
А, так. До речі, у нас була проблема в минулому відео зі звуком, так що пробачте нам, будь ласка. Ну, тут головне не те, що ми говоримо, а головне, що ми граємо. Тому прошу нас пробачити трошки, це лоханулися трошки зі звуком. Сподіваюсь, зараз нормально. Не гримай так сильно по клавішах, Андрій.
у мене ноутбук.
Да, у мене...
Чекай, я з того боку. Та не вбий мене!
О, так, клітку ми зробили.
Ти хочеш себе відомсти?
О, знов ті маленькі чудічки. О!
<laughs> Ти знов суслік трохи.
Трохи ти трохи більше зібрала.
Трохи, в мене 136, тебе 20 40.
Все, дало одне ще. Ще один смайлик дало. Ну давай, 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 давай. Є!
Є ще один. Напиши на максимум. Ну,
Ще хочу сказати, що у нас мультиплеєр трохи дивний, бо я зараз сижу біля Андрія. Тому що, так, в Реймоні не можна грати через інтернет.
в Реймені так завжди.
Опа, місце з рожевих чудиків. О. І тут починається веселище. Андрій.
А.
Що ти зробив? Блін, не до мене зробив.
Компас забрав.
Та-та.
Зараз треба буде літати на москіті. Є! Ми двоє будемо. Чекай. Я теж сяду. А тебе він несе.
Та-та.
Так,
Диви, диви. Диви на мене.
що казав? Чекай, то стріляти можна.
А, стрибок постріляти.
О! Так.
Андрій. Space to fire. Ну, у мене не space, у мене enter. Чуєте? А я б'юся клавішою delete.
А в тебе як він всосує?
Дивися.
А в тебе він всосує.
Це я роблю, так. О!
А!
Hell. Highway to hell. Бий маленьких, бий дрібноту. Я надто великий.
А там буде потім зла пташка.
А, як з Angry Birds там.
Ні. Не зовсім. Ти нижній, я верхній.
Так. А вони досить легко вбивають мені.
А.
Тихо. Давай, Андрій.
Хільни мене.
Хиляю.
Стрільни. О.
Чому тут треба вдарити, щоб оживити?
Я взагалі то можна просто стати, але треба стрибнути.
Добре, добре, що в мене є запасний життя.
Ну то треба вдарити.
О. О, король!
Є! Ракета. Є!
Нема.
А ти як стріляєш?
Я не тікав. Отак от ротом, Андрій.
<laughs>
Все роблю ротом, прикинь. Я тобі середній я.
Ой, дякую.
Боже, чи тих докторів так багато, а?
Це не доктор, це якийсь інвалід.
Можна так просто.
О, це вам можна руйнувати.
Так. Нарешті щось можна руйнувати.
Музику слухай.
Так. Класичну музику. Ті генії люблять класичну музику. Загальновідомий факт.
А.
Та дивися, від пістолета ракетами стріляє.
Я знаю.
Чудик?
А. О, тут вилітає так, не знаю.
Ні.
Всосую? Я всосав його.
Та точно, тут ж можна ті жовті цих жовтих психанути чи щось.
Ні, я того чувачка злого. Дослідника.
Андрій.
О, зараз пташка буде зараз. Віднеси питання.
Так, у мене життя ще є. Дві пташки.
Король.
За сильну королеву буде стріляти.
А. Навідна. Обережно не наводить.
Толку, я все одно безперервний вогонь маю. В мене нічого не попаде.
А ти через раз стріляєш.
А дивись, яке в мене. <laughs> Що в мене з очима.
А в мене це все робить москіт.
Ну і що, я жаба. У мене москіт менший чомусь.
<laughs> Там малесенький.
Знаєш, я люблю такі парадокси.
Чекай, треба там всосати. Треба там всосати. І тепер можна ти не вистрілити. Фу.
А!
Ти в рот там взяв.
<laughs> От казала мама, не бери дурного в рот.
Ну де ти знов пташку прийти?
О.
О! От згадай зло, і воно появиться. Я її всосу. О, точно, давай того штуку всосемо.
Та треба по ній цим стріляти. А! Нас двох вбило.
Нас двох вбило.
Не треба так близько підлітати.
Ну, як мені здається, що цю гру ми довго будемо проходити.
Досліднику на замітку не треба так довго. А! О!
Кажи велике красне дякую. Все, снаряди готові.
Є. Приготуйся. Не вистрілюй даремно.
Я сюди візьму, що вас не візьму.
<laughs> Через неї не можу.
От давай постійно вверх-вниз, Андрій. Тоді вона не зможе. Смоктала, смоктала, Андрій, бий мене!
Вона може, та, вона може всмоктати.
Бий мене!
А, вона мене всмоктала!
То що ти мене не б'єш? Якби ти мене вдарив, то я б тебе теж вдарив.
Як я тебе міг бити?
Все, давай смокчемо. Ага.
О, я всмоктав житуху.
А в мене вона була. Та-та. Я то знаю.
Образно, вона може тебе порізати.
Я знаю, я поняв. Що тут мало що є безобідно. Ха! О, Андрій.
Коли один всосує, другий хай буде ставити.
На! Ха, я її погодував.
На.
А, промазав.
Коли один всосує, другий хай буде далі.
Та-та.
Я мені треба так.
Коли один всосує?
Чи ні, мені не треба.
Коли один всосує, що ти говориш?
Ну, смокчує. Ну, коротше, ту штуку бере.
Так. Давай будемо без грошей з ними ходити. Надіюся, нам в коментарях напишуть дуже нагальну силу.
О.
О, це красива птаха.
Здулась.
Здулась птаха.
Ми її надули.
Тут всі надуваються, коли вмирають, а воно здувається. Вся! Москіто нас лишили, йдемо звідси.
Там маленький. <laughs> Ти мене б'єш.
<laughs> Таке життя, Андрій. О!
Чекай, я з другого боку.
Ні, ти вдарив, ти розбив, я почав. І добре. Ну і зараз королевою знов стане Реймон. Королева Реймон.
Я.
Королева Реймон. Цього разу 59 секунд.
Тепер так буде завжди, Діма, змирися.
Ні, я не хочу бути королевою, я краще буду королева.
Ну і добре, але зато я виграв.
Толку. Тут і так це командна гра, тут нормально. Добре, що Андрієва веб-камера хоч звук добре записує. Бо як веб-камери з неї жодної користі. У нас додалася одна локація!
Ну все, на цьому, думаю, наша серія закінчується. Всім пока, до наступних відео.